Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника G плюс C R M розглядаємо, як отримати вибірку договорів в фінансовому розрізі з показником фактичної різниці метра квадратного. В попередній відеоінструкції ми вже розглянули, як автоматизованим способом C R M-система для забудовника G плюс C R M калькулює різницю фактичної площі від площі за проектом. Зараз в демонстраційному договорі ми бачимо, що різниця метру квадратного складає мінус три квадратних метри. Таким чином, у нас є площа за проектом, є фактична площа і різниця калькулюється автоматично. Змоделюємо ситуацію, що в розрізі фінансових показників договорів необхідно забудовнику отримати відповідно з показником різниці метру квадратного вибірку договорів. Як це зробити? Отже, спочатку жодних ручних обробок інформації, жодних ручних зведення даних в Excel. Коли всі дані в C R M-системі заведені, то будь-яку інформацію можна отримувати автоматизованим способом. Ми маємо платежі за договором, які вказані в договорі. Ми маємо статуси цих платежів. Виконаний платіж, протермінований або ще знаходиться в етапі очікування. Це для випадків, коли нерухомість продана в розтермінування. Отже, для того, щоб отримати інформацію в фінансовому розрізі, для цього відкриємо функціонал моніторинг платежів. В моніторингу платежів ми бачимо загальні фінальні показники обраного договору згідно фільтрів. Зараз ми відкрили один договір, щоб на його прикладі детально показати, як це працює. Отже, ми бачимо, що в нас є даний договір, бачимо його дату укладення, термін здачі об'єкту нерухомості за договором, статус передачі у власність. Проте нас цікавить по цьому договору не тільки така інформація, а й фінансова інформація. Ми також її бачимо, а саме суму по даному договору, скільки вже сплачено за цим договором, яка сума протермінована, тобто пропустив клієнт оплату на яку суму і яка заборгованість. Тепер наша задача звучить таким чином, щоб бачити різницю між проектною площею і фактичною площею. Ми бачимо, що проектна площа складає тридцять квадратних метрів. Проте, яка різниця між фактичною площею? В договорі вказано, що це різниця мінус три квадратних метри. Оскільки одна з переваг галузевої C R M-системи G плюс C R M полягає в великій глибині проникнення даних, це означає, що до кожного показника будується або аналітичний звіт, або фінальні звітні дані на дешбордах. В даному випадку додамо до таблиці показник різниці метра квадратного. І таким чином ми бачимо, що даний показник, який є в договорі, а саме ось він, різниця метра квадратного, доданий до звіту в розрізі фінансів. Давайте дані поставимо поруч, щоб бачити це більш наглядно. Отже, бачимо, що площа складає тридцять метрів квадратних проектна, проте різниця складає мінус три квадратних метри від фактичної площі. Таблицю можна змінити згідно тих показників, які вам важливі в договорі. Наприклад, ми можемо додати і інші показники, наприклад, яка була ціна за квадратний метр. Таким чином, у нас появляється новий показник, давайте його поставимо біля ціни, а саме ціна за квадратний метр. Таким чином, забудовник може автоматизованим способом конфігурувати потрібні таблиці під свої бізнес-процеси, під свої запити і отримувати їх автоматизованим способом. Розглянемо, які це надає переваги. Отже, забудовник отримує звітність автоматизованим способом, жодних ручних обробок і зведень інформації. По-друге, глибина проникнення максимально деталізована. Це означає, що забудовник може отримувати звіти того формату, які вимагають зараз його бізнес-процеси. По-третє, економія часу та жодної рутини. Не потрібно зводити дані вручну, шукати показники, достатньо підтримувати культуру ведення C R M-системи і всі будь-які звіти за будь-яким показником, в даному випадку ми розглянули в фінансовому розрізі, автоматизованим способом можна отримувати. Зараз рекомендую переглянути відео «Сума знижок по договорам забудовника за вибраний період часу». Це відео ми показуємо на екрані.